З початком весняно-літніх польових робіт актуальним залишається підвезення жителів громади до їхніх земельних ділянок. На деяких напрямках, як зауважили під час апаратної наради при міському голові, спостерігається чималий потік садоводів-любителів.
На сьогодні робота нашого управління цілеспрямована і активно направлена на забезпечення приміських перевезень також до садово-городніх масивів. Є певні, скажімо так, потреби і старостинських округів, і нашого населення по довозу, бо по деяким масивам спостерігається великий потік людей, тому працюємо з підприємством щодо добавлення додаткових рейсів. А також для мешканців нашої громади хочу сказати, що у нас організована по місту додатковий черговий рейс. Він відправляється з вулиці Свемовська о 9 годині. Іде він через мікрорайон Вінницю і до 8 березня.
Міський голова закликав жителів Шосткинщини засаджувати свої земельні ділянки, аби забезпечити себе елементарними харчами на зиму.
Налаштовую всіх на обробку городів, дач, різних сільськогосподарських ділянок для того, щоб заготовити сільськогосподарську продукцію на слідуючу зиму. Зима прогнозується надзвичайно складна. І вже сьогодні ми повинні думати, як будемо зимувати, як заготовимо харчі, як заготовимо дрова, як підготовимо систему опалення, освітлення, резервну систему електрозабезпечення і таке інше.
Крім того, як наголосили під час апаратної наради, діти для проїзду у громадському транспорті повинні пред'являти учнівські квитки.
Я хочу звернути увагу батьків, діти яких користуються міським транспортом, особливо у вечірній час, оцими рейсами останніми, то, будь ласка, надавайте своїм дітям, це є правило, учнівські квитки для проїзду по 3 гривні.